Вітаю! Розв'яжемо задачу дванадцять крапка десять з підручника «Геометрія восьмий клас», автор підручника Олександр Істер. Рівень третій. Якщо це математика, це номер двадцять чотири десять. Сторони трикутника відносяться як п'ять до шести і до дев'яти. Знайдіть невідомі сторони подібного його трикутника у випадках, якщо його більша сторона дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Отже, давайте поставимо ось тут ем ен дорівнює вісімнадцять сантиметрів, два трикутника подібні між собою. Ми це записали в дано. І також записали відношення сторін. Нам треба знайти сторони маленького трикутника, який подібний до великого. Отже, давайте запишемо. Якщо трикутники подібні, то, відповідно, подібні і їх сторони. Тоді запишемо, що ем ен відноситься, ем ен відноситься до а бе як вісімнадцять, да? Так, але ж ми знаємо, що ем ка, ем ка ен і ем ен це дев'ять ікс, тобто в даному випадку. Тоді, що ми беремо? Ми беремо, що дев'ять, так як тут відношення сторін від-, знайомо, тоді ми беремо, нехай коефіцієнт відношення буде х. Х – це коефіцієнт відношення. Так і запишемо, коефіцієнт відношення. І так як сторони відносяться як п'ять до шести до дев'яти, значить дев'ять ікс у нас відповідає стороні ем ен. Тоді дев'ять ікс буде дорівнювати вісімнадцять. Отже, тепер х у нас буде дорівнювати вісімнадцять ділимо на два, і ми отримаємо х, коефіцієнт відношення буде на дев'ять, вибачаюсь, буде дорівнювати два. Це коефіцієнт відношення. Отже, щоб знайти, наприклад, сторону а бе, нам треба ем ен розділити на а бе, і це буде дорівнювати два. Так, давайте запишемо. Тепер запишемо інші сторони. ем ен нам відомо, тоді ми можемо сказати, що ем ен можна знайти з цієї від а бе. Тоді а бе буде дорівнювати ем ен треба поділити на два. ем ен ділимо на два. І тоді це буде ем ен розділити на два. Що у нас вийде? ем ен у нас вісімнадцять, ми ділимо на два і отримаємо дев'ять сантиметрів. Отже, більша сторона а бе маленького трикутника буде дорівнювати дев'ять. Тепер знайдемо, так як коефіцієнт у нас ем ка і є коефіцієнт відношення, то в такому випадку ми можемо знайти ем ка зараз. Тоді ем ка буде дорівнювати ем ка буде дорівнювати п'ять множимо на два. п'ять ми множимо на два, ми отримаємо десять сантиметрів.
І третя сторона це та, яка шість, це Б, К Н, спочатку К Н буде дорівнювати шість помножити на два, це буде дванадцять сантиметрів. Що ж, тепер, коли ми знаємо всі сторони з коефіцієнтом відношення, ми можемо зразу сказати і знайти маленькі сторони. Так як М К це буде десять, тут у нас дванадцять сантиметрів. Тепер ми можемо знайти сторони маленького трикутника. І так роздивляємось трикутник А Б С, у якому А Б ми вже знайшли, це буде дорівнювати дев'ять сантиметрів, А С це відповідно М К, значить М К відноситься до А, це до відповідної сторони, це буде як два коефіцієнт відношення. Тоді в такому випадку ми можемо записати, що А С буде дорівнювати, А С буде дорівнювати, М К ми знайшли десять, десять ділимо на два, А С буде дорівнювати, М К ділимо на два, а М К це десять, десять ділимо на два, ми отримаємо п'ять сантиметрів. Значить, тут буде п'ять сантиметрів. І К Н у нас, К Н відноситься до С Б, до С Б буде дорівнювати два. Значить, С Б, маленький трикутник, буде дорівнювати К Н, ділимо К Н у нас ми вже знайшли дванадцять сантиметрів, ділимо на два і ми отримаємо шість сантиметрів. Треба записати відповідь. Запишіть, будь ласка, в першій задачі відповідь вели-, сторони великого трикутника і сторони маленького трикутника. Дякую за увагу. Ой, першу задачу ми розв'язали. Задача дванадцять десять, друга. Якщо це математика, це двадцять чотири десять, другий, три, третій рівень складності. Нам дані два подібних трикутника. А Б С подібний трикутнику А один, Б один, С. Відомо, що сторони А, А Б відносяться до Б С і до А С як п'ять к шести і до семи. А різниця більшого трикутника, тобто менша сторона на три сантиметри менша від середньої. А нам треба знайти сторони подібного трикутника. Ми знаємо, якщо трикутники подібні, то і сторони одного трикутника пропорційні відповідним сторонам іншого трикутника, тоді ми можемо записати, що А один Б один відноситься до Б один С один і відноситься до А один С один як п'ять до шести і до дев'яти, тому що за умовою ці трикутники пропорційні. Ми запишемо, нехай коефіцієнт пропорційності буде х, сторона А один, Б один п'ять ікс, сторона Б один, С один буде дорівнювати шість ікс, і сторона А один, С один буде дорівнювати дев'ять ікс. Тоді, дивіться, Б один, С один, Б один, С один – це шість ікс, відняти менша сторона на три сантиметри менша від середньої, а середня сторона, менша сторона п'ять ікс, а середня сторона шість ікс, тоді від шести ікс ми віднімаємо п'ять ікс, і це буде дорівнювати три. Х буде дорівнювати три, а х – це у нас коефіцієнт пропорційності. Що ж, ми можемо знайти тоді сторони А один, Б один. А один, Б один буде дорівнювати п'ять множимо на три, ми отримаємо п'ятнадцять, в дужках пишемо сантиметрів. Тоді Б один, С один, Б один, С один буде дорівнювати шість помножити на три, ми отримаємо вісімнадцять сантиметрів. І А один, С один буде дорівнювати дев'ять помножити на три, ми отримаємо двадцять сім сантиметрів. Отже, ми з вами розв'язали другу задачу із номера дванадцять десять, якщо математика – це двадцять чотири десять. Будь ласка, відповіді оцих всіх сторін запишіть самостійно. Ми переходимо до третьої задачі, до розв'язування третьої задачі. Також дані два пропорційних трикутника, тобто ці два трикутника подібні один одному. Сказано, що А Б відноситься до Б, С відноситься до А, це як п'ять до шести до семи. Це в умові в першому реченні. І сума периметр дорівнює сто сантиметрів. Отже, нам треба А один, Б один, Б один, С один плюс С один, А один дорівнює сто сантиметрів. Нам треба розв'язати задачу. Що ж, в такому випадку у нас, якщо трикутник А Б С пропорційний до трикутника А один, Б один, С один, то трикутник великий А один, Б один, С один теж всі сторони будуть відноситися як п'ять до шести і до семи. Давайте це запишемо, що А один, Б один відноситься до Б один, С один, також відноситься до А один, С один як п'ять до шести і до семи. Використовуючи цю властивість, ми можемо записати. Тоді коефіцієнт пропорційності ми беремо за х, коефіцієнт пропорці... нехай коефіцієнт Буде дорівнювати х. Повністю це запишіть словами. Тоді А, Б, А один, Б один, п'ять ікс, Б один, С один ми візьмемо як шість ікс, А один, С один це буде сім ікс. І ми знаємо, що периметр цих всіх сторін або сума всіх сторін буде дорівнювати сто. Складаємо п'ять ікс додати шість ікс одинадцять, одинадцять додати сім ікс, це буде вісімнадцять. Так, рахуємо п'ять ікс, шість ікс, ікс сім ікс. Так, п'ять, шість, дев'ять. Ось я тут помилку зробила. Тоді тут до дев'яти, бачите, уважно треба рахувати. п'ять, шість і дев'ять. п'ять, шість, дев'ять. І в такому випадку ми будемо мати двадцять ікс. одинадцять, п'ять додати шість, одинадцять, додати дев'ять, це буде двадцять ікс. двадцять ікс буде дорівнювати сто. Х буде дорівнювати сто, ми ділимо на двадцять і отримаємо х буде дорівнювати п'ять. Це коефіцієнт пропорційності. Тоді А один, А один, Б один буде дорівнювати п'ять помножити на п'ять, ми отримаємо двадцять п'ять сантиметрів, пишемо. Б один, С один, Б один, С один буде дорівнювати шість помножити на п'ять і буде дорівнювати тридцять сантиметрів. І А один, С один буде дорівнювати дев'ять помножити на п'ять і буде дорівнювати дев'ять у п'ять – сорок п'ять сантиметрів. І, будь ласка, порахуйте, щоб сума сорок п'ять додати двадцять п'ять, це буде сімдесят, сімдесят додати тридцять, це буде сто. Отже, задачу розв'язана правильно. Ви пропишіть тут, будь ласка, відповідь. Я не буду зараз відповідь ці с-, повторювати ці всі записи, а ви, будь ласка, обов'язково окремо пропишіть внизу відповідь. Що ж, ми з вами розв'язали задачу третього рівня складності дванадцять десять. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб побачити наступне відео, яке виходить. І це буде, ну, додатково YouTube буде просувати мій канал.